Вітаю вас, шановні телеглядачі! Знову, як завжди, о цій порі ви дивитесь передачу «Скарбниця Православія». І сьогодні ми будемо піднімати також питання духовності, питання шляху до Бога. Вітаю вас, отче.
Доброго здоров'я.
Ось хвилює таке питання багатьох людей, що думка, вона є більш гріховна, ніж дія. Як ви гадаєте, це таке слушне ось запитання, чи взагалі-то це неправда, що дія все-таки є гріхом, а не думки наші?
Давайте таку притчу придумаємо. Самі придумаємо із того, що є навколо нас. Наприклад, якщо одна країна хоче територіально захопити іншу країну, або наказати іншу країну за якісь дії, або показати свою силу. Які дії починаються первими? Авіація, літаки і бомбардування. Винищуються інфраструктури, бомбардується все, що можна знищити, все, чим можна залякати людей, і все, щоб вивести ситуацію на місці з-під контролю. І ось коли вже димляться руїни, тоді можна заслати десант, який на місці встановлює нову владу. Сатана нічого нового не придумав. І взагалі ніколи не може нічого придумати. Сатана позбавлений творчості. Творчість є лише у Бога. Вона йому належить, тому що Бог творець. І наскільки людина наближена до Бога, в ній від Творця от є такий дар Мати в собі якусь можливість почати початку чогось нового, можливість творчості. А сатана завжди копіює одне й те саме з поколінь, століть і всю нашу людську тисячолітню історію. Сатана нічого нового не вигадує. І як робилося колись, але колись не було авіації, ну були там стінобітні якісь машини, каменометні машини. І от спочатку руйнувалися стіни, а потім заходили в місто. Отак сатана робить із людською душею. Людська душа, людина, от сам, навіть не людська душа, а людина як суцільність, як цілісність душі, духа, тіла, вона може бути Царством Христовим. Тобто в осередку от цієї особистості може стояти престол, на якому восідає Бог. А в цій людині може бути демократія. Демократія в голові, коли от на загальних правах існують безліч протилежних теорій, поглядів на життя і тому подібне. І як зламати людину? Як полонити волю людини і заставити її працювати по чужому сценарію, грати в чиюсь ігру? Сатана посилає авіацію, бомбує помислами. А якщо би ми хоч раз у тиждень на протязі 10 хвилин проводили такі експерименти, посидіти і подумати, от прослідкувати за своїми думками, ми би помітили, що в нашій голові одна думка змінює іншу, одна починається думка, вона відходить на задній план, якимсь чином втручається інша, зовсім протилежна думка, але все це відбувається в нашій голові без нашої волі. Воно само просто ці процеси, ну як, наприклад, ми дихаємо.
Людина не контролює ці думки, як на вашу, як ви думаєте?
Людина навіть не думає, що їх треба контролювати. Людина навіть не звертає уваги на них.
Намагається цього робити, так? Якщо навіть і погані думки її рояться в голові, вона не намагається.
Вона не звертає на них увагу. Людина приходить з роботи і вмикає телевізор. Людина не дивиться телевізор, вона пішла готувати вечерю для всієї сім'ї, але шумовий фон якийсь є, постійно присутній. Людина боїться тиші. Тому що в тиші людина може от помітити те, що вона в своїй голові не хазяїн.
Це так, тільки спостерігати за собою. А якщо раз у тиждень попробувати зробити такий експеримент, подумати про щось одне на протязі 10 хвилин. І виявиться, що більше ніж 30 секунд ми не можемо думати про щось от абстрактне. То те, що не лежить перед нашим взором, те, що ми можемо, наприклад, руками потрогати, що ми можемо бачити, на тому наша увага може зосереджуватися 2 хвилини. А якщо це просто наша думка, ми сидимо і думаємо, не більше півхвилини. І все, і ми губимо ниточку. І виявляється так, що людина не хазяїн своєї голови.
А як контролювати цей процес? Чи можна навчитися людині все ж таки контролювати свої думки і не пускати до себе сатанинські якісь думки про зло, про заздрість? І навіть коли люди когось ось у своїх думках обговорюють, так, ось він такий, ось він такий поганий, то це ж також думки, які погані, і вони погано на нас впливають.
Сатана навчає, сатана забрав у нас право розпоряджатися власними думками на таких безобідних думках. Просто хлам, просто спам, просто одна думка нахльостує другу. Ми там уже, ми навіть і не суємося туди, щоб там з чимось розібратися. Це означає одно, що процес неконтролювання думок, він є вже в людині. І тоді, коли сатані треба, він приступає до серця уже спецназом своїм. Все збомбардовано, нічого не осталося. І тоді приходить спецназ і зачищає. А спецназ – це вже та думка відкрито гріховна. Заздрість, розпалювання страсті плотської, срібролюб'я, будь-що. А людина беззахисна перед цим. Як мирне населення перед спецназом. Нічого не може робити, тільки здаватися на милость переможця, на милость загарбника, але немає милості в загарбника. Сатана не для того полює наші душі, щоб помилувати нас. Сатана намагається довести нас до того, щоб ми власноруч в своєму серці поставили йому престол. А все починається от з тієї думки. З чого починати, щоб поправити цю ситуацію?
Православні люди <clears throat> розуміють, що молитися можливо тільки уважно. Вечірні і утрішні молитви, які читають православні люди, вони намагаються, от наскільки це для мене можливо, в умовах от такого тотального загарблення мого ума, наскільки я можу, я уважно читаю молитву. Це дуже важко. І от ті півхвилиночки, які в мене є, от те я можу. Півхвилиночки я уважний на молитві, і знову мої думки пішли кудись. Я вертаюся, я продовжую читати молитву. Я читаю молитвочку. Я <clears throat> нібито згадую наставлення преподобного Амвросія Оптінського про молитву. Він говорить, що молящася людина подібна до того чоловіка, який на підводі їде через місто. І от він їде шумним базаром. Всі кругом кричать, щось зайняті всім своїм, а він їде, поганяє помаленьку, помаленьку свою худобиночку, і вона ножки переставляє, їде. Ось уже й базар ззаді остався, от уже й окраїни місця, от уже й чисте поле, де не шума, нічого, і тільки пташки співають, і Божий маленький кусочок Божого раю. От так і ми в молитві, в терпінні на молитві, в терпінні от самих себе. Коли я стою перед Богом і нібито мені здається, що ну от я щиро молюся, я відчуваю, що моя щирість, їй от вистачає на півхвилиночки. Але це от є досвід того, що я можу хоча би сказати іноді своїм думкам «стоп», зробити стоп-кадр, отой калейдоскоп думок зупинити. І чим частіше я буду в цьому упражнятися, тим легше мені буде з кожним разом на чомусь зосереджувати свою увагу. І це є чисто механічна вправа.
Ну, а ось у кожної людини молитва, вона ж також може бути різна. Наприклад, хтось молиться про здоров'я і про особисте ось таке, а хтось молиться: Боже, дай мені прийти до Тебе, поближче бути до Тебе, дай мені сили справитися з гріхами. У кожного різна молитва. А хтось думає: ой, дай мені, Господи, здоров'я, і щоб мені там вдача якась була в якійсь справі. Так це ж також зовсім різне виходить.
Я же говорив, що справа йдеться про вечірні ранішні молитви.
Угу.
Тобто про ту молитву, яка йде не від потреби, що мені щось треба від Бога получити, а йде від того, що в моєму розпорядку дня є той час, який я приділяю тільки Богу і нікому більше.
Та молитва, яка от іде із горічі серця, от щось трапилось в мене, і я став і молюся Богові, в ній не можна буде навчитися уваги. В тій молитві молиться серце. Це хорошо. Але розум майже не присутній тут. Тут серце, воно болить і воно виплескує перед Богом свою емоцію. А от молитва як кожнодневне правило, на якому я намагаюся привчити себе до уваги, вона може навчити, дати мому розуму, мому уму таку от властивість, це як фізична вправа. Якщо я підтягаюся 3 рази на турніку, я можу займатися, збільшувати свої фізичні нагрузки і дойти до того, що я буду підтягатися 30 разів. Так само можна тренувати ум. Але це можна зробити тільки в області цих сатанінських бомбардировок. Тобто, коли просто спам думок, потік думок неконтролюємий ходить в моїй свідомості. А коли на мене направлена, спрямована атака гріховного помисла, тут я сам не справлюся. Отут мені треба, щоб я вмів звати Бога на допомогу. І у православних отців була така традиція коротенької молитви, яку вони назвали Ісусова молитва. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй мене грешного. І оцими простими словами, короткою молитвою, святі отці відганяли оці гріховні помисли. А якщо людина навіть подумає, от побачив когось, хто тобі неприємний, настільки неприємний, що жити не хочеться в присутності тієї людини. І думка така, аби тобі з світу пропасти. І це не є гріх. Це ота сатанінська стріла, яка пущена в нас. Це отой загарбник в краповому береті, який прийшов і хоче тут встановити свою власть. І якщо я зову Христа на поміч, якщо я кажу: Господи Ісусі Христе, помилуй мене 5, 10, 15 разів голос, чи про себе в думках говорю цю молитву, то благодать Божа ізганяє цього ворога. Це не означає, що він не прийде знову. Але я захотів, позвав Бога, і територія моєї душі, вона осталася незайманою від цього злого, коварного, лютого помисла. А якщо пустити, якщо допустити цю думку, якщо почати з нею з нею спілкуватися, то вона в кінці кінців приведе нас до того, що ми думку зробимо ділом. І зроблене діло – це вже як рана, її можна залічити, але шрам завжди останеться. А якщо рана не залічена, я наношу ще одну рану, і ще одну рану, і ще одну рану на одне і те саме місце, то це становиться гріховною привичкою, це становиться страстю. І якщо у людей, алкоголіків або наркоманів, ми бачимо, як страсть повністю винищує, випалює в людині образ Божий, вона перетворюється на безвольну істоту, то любий гріх має таку саму дію. Бо всі вони з одного джерела. З того джерела, яке називається демоничним, яке нічого, окрім заздрощів тому, що ми можемо бути поруч з Богом, нічого немає. Сатана хоче тільки вкрасти в нас право бути з Богом. Бо він мав цю привілегію. Сатана був поруч із Богом. Але йому захотілося, як тій пушкінській старухі, щоб нікому не кланятися. І кожен раз, коли вона бачила старуха, що хтось важливіший її є в її житті, проходить мимо її життя. Там от вона була столбовою дворянкою, а вона вимушена цариці кланятися. І хоче вона бути царицею, хоче вона, щоб от сам, я сам хочу, достатньо мене всього є, я можу. Ну і виявилося те, що сатана без Бога може тільки сам себе унічтожати і наближатися до повного знищення. Ну і вовлікати в цей вакуум вовлікати тих, хто хоче бути з ним, хто хоче повторити його подвиги. Так що права була та жінка, яка казала, що гріховний помисл – це гріх. Але він тоді появляється гріхом, коли я його не відсік, коли я не позвав Бога, щоб Бог його вигнав із мого серця. Це як прикордонник, який проспав диверсіонне вторження на територію. Його покарають. Покарають. Сам він не може зупинити отряд противника, він один. А йде військо, йде 20 чоловік, 30. Його задача сказати, порушена цілісність кордону. І вже хтось приймає рішення і відповідно цій тривозі відбуваються якісь дії. Отак і в нас. Ми маємо звати Бога на поміч, як тільки ми помітимо, що якась гріховна думка, вона підкрадається до нашого життя, до нашого серця.
А часто ж буває так, що ми живемо гріховними думками, не маючи можливість реалізувати їх в реальному житті. Але Христос нам сказав, що якщо ти дивишся на жінку і вона є об'єктом твоєї страсті, ти вже з нею согрішив. Уже одна думка. Так?
А як бути, наприклад, якщо людина відчуває щось гріховне, щось відбувається навколо неї?
Думка.
Люди говорять, от, наприклад, навіть ось зібралося дві-три людини, і вони когось обговорюють одного, а неприємно, ось не хочеться, але з цими людьми спілкуєшся кожного дня, і ось не хочеться. Як тоді бути? А думки ж то вони вже йдуть від інших людей. Ось іде думка, а як її зупинити, і ось такі, якби...
Думку не можна зупинити. Не можна зробити так. Люба контррозвідка, вона не може працювати так, щоб в світі не було агентів інших розвідок. Не може. Задача контррозвідки – не дати на своїй території розвинути агентурної сеті чужої країни.
Наприклад, людям можна давати зауваження ось, чи не зрозуміють?
Думки будуть...
Як ви гадаєте? Скажуть, ось зрозуміють.
Людям можна сказати так. Знаєте, мені не цікаво про те, що от ви говорите. Сказати людині, ти не правий, можна тоді, коли людина спитає тебе. Ти правий? От я правий чи ні? Як на твою думку? Якщо ми скажемо людині, яка не чекає від нас поучення, це буде те, про що казав Христос. Не кидайте бісер перед свинями. Свиня, вона корисна в господарстві тварина, да. Але вона не знає, що таке бісер. І для неї що бісер, що горох. Вона його не цінить. В тому смисл цих слов Христових. А коли людина спитає мене, я їй можу сказати. Або людина зацікавиться, а от чого ти ніколи не приймаєш участь в тих осужденнях? Ну що, тобі от не хочеться ніколи нічого сказати про других? Хочеться, аби ти знав, як хочеться. Але я розумію, що за цим прийде. Що за цим прийде. Коли спитає, можна чи про себе розказати, чи сказати, ти знаєш, от коли так робиш, то це не є добре. Це руйнує наш суверенітет нашої душі.
Якщо ми хочемо жити в вільній країні, то ми маємо бути вільними. От. А якщо ми, по суті, свої раби, ну, яка в нас може бути вільна країна? Да. Христос, коли Бог називає нас своїми рабами, або ми називаємо себе рабами Божими, то це зовсім інше. Слово «раб» в слов'янській мові, воно означає соработник. Слуга – це друге. Слуга – оце класичний той, хто виконує приказання. А слов'янське слово «раб» – це соработник. Той, кого Бог бере разом із собою, щоб разом працювати над чимось. І раб Божий – це та людина, якій Господь довірив поруч із собою бути творцем, творити, працювати. Бог дав нам цей світ. Бог створив світ за 6 днів і дав його людині. І далі кожна людина може або примножити Божий талант, бо це Боже творіння примножити тим от своїм потенціалом від Бога даним, або руйнувати його. От так. Або ми раби Божі і свободні творчі люди, або ми раби гріха і відповідно, ну, все, що нам говорить хазяїн, все мусимо виконувати. Да.
І ще одне таке запитання. Ось чому людина завжди, коли відчує або страждання якесь, або щось таке ось, що погане відбувається в її серці, навіть не серці, а ось навколо неї, і це торкається її серця, ці події погані, вона лише тоді, переважна більшість людей, лише тоді звертається до Бога і лише тоді розуміє, що духовні цінності, вони найважливіші, а не якесь матеріальне благополуччя, щось таке матеріальне, що її оточує. Ось лише через страждання людина може прийти до Бога, переважна більшість людей.
Як і в стосунках між поколіннями. Мала кількість дітей, вони довіряють своїм батькам і слухають їх. І коли батьки кажуть, що щось є негідним, а щось є достойним, то намагаються на цьому от батьківському фундаменті будувати щось. А більша частина дітей, вона починає дорослішання з протесту. З того, щоб повністю відмовитися від батьківської опіки, і який є шлях зрозуміти, що батько був правий.
Тільки коли ти почнеш страждати, коли ти почнеш розуміти, що от той світ віртуальний, який ти собі там придумав, що він не є реальним. І ті засоби безпеки, які ти сам собі вибудовуєш, або ті принципи поведінки, вони не працюють. І тоді ти приходиш до батька, до матері і кажеш: дорогі мої, вибачте мене, ну дураком був, ну от шрами в мене, все моє тіло в шрамах, але от допоможіть мені. Можливо, так. І діти, і діти батьків, і діти Божі. От ми такі одинакові, во всіх нас є така порча нашої природи, порча, яку ми самі на себе наводимо, порча, яка приходить не звідкись, а от яку ми, можливо, вона прийшла звідкись, але вона війшла в мій дім. Я їй відкрив двері, я її зацікавився, я її впустив в свій дім. І з цього і виходить так, що шляхом страждання людина починає по-настоящому дорослішати. І слава Богу. Справа ж не в тому, чи страждає людина, чи не страждає. Больно, безглуздо, коли людина страждає, і в цьому немає ніякого смислу, вона не розуміє, що це відбувається.
Вона ще більше озлоблюється інколи, да?
Да? А людина, є таке дуже цікаве <clears throat> спостереження у одного письменника радянської епохи Варлама Шаламова. Тяжка була доля цієї людини. Він пройшов через лагеря. В лагерях він навіть втратив віру. Він був сином священника. Але от він казав так, що на лісоповалі коні гибли швидше, ніж люди. І він подумав так, коня не було мети. А людину хтось дома ждав. Він не розумів, чому відбувається оце страждання в його житті. Але він знав, що в нього є раді чого жити. І це давало людям худим, безсильним, давало можливість не тільки вижити в тих умовах, а й вернутися додому. І так от Бог, він дає людині от ту мету, раді якої можна жити. І терпіти.
Сподіваюся, шановні телеглядачі, що наша сьогоднішня передача буде для вас не лише цікавою, але й корисною і для вашої душі також. Задавайте свої запитання, і ми по можливості будемо їх обговорювати. До нових зустрічей. До побачення.
І помоліться за нас, будь ласка, бо ми теж люди, які робимо помилки, але при ваших молитвах і при милості Божій, взявшись так за руки, ми при Божій допомозі дійдемо до свого щастя і до вічного блаженства поруч із Богом. До зустрічі!